У п'ятницю, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі посеред білого дня на проспекті Українських Героїв застрелили чоловіка. Як зазначив народний депутат Олексій Гончаренко та місцеве видання «Думська», було вбито активіста Дем'яна Ганула. В поліції повідомили, що вбивство було скоєно двома пострілами приблизно о десятій тридцять ранку. Стрілець з місця злочину втік, потерпілий загинув. Вживаються заходи щодо затримання стрілка. У місті ввели план перехоплення. Глава ем ве ес Ігор Клименко взяв розслідування вбивства під особистий контроль. Про це він заявив під час засідання Верховної Ради. У своєму телеграм Ігор Клименко зазначив, що йому доповіли інформацію, яку вдалося зібрати станом на зараз. Є конкретні зачіпки. Сестра Дем'яна Ганула повідомила, що її брату постійно погрожували. Вона сказала: я не знаю людини, яка б більше за Дем'яна любила Україну. Його вбили за те, що він був патріотом, за те, що відстоював Україну. В мережі вже з'явилося фото ймовірного стрілка, а також повідомлення, що поліція розшукує цю людину. Якщо ви щось знаєте про цю людину, яка зараз на фото, зателефонуйте за номерами, які я показав стрілочкою. Для тих, хто не знає, Дем'ян Ганул – це тридцятиоднорічний громадський діяч, блогер, засновник і керівник праворадикальної організації «Вуличний фронт», учасник Революції Гідності та протистояння в Одесі другого травня проти проросійських сил. Ганул неодноразово ініціював акції проти незаконних забудов, виступав за повернення літнього театру в Одесі громаді та сприяв демонтажу пам'ятників радянським діячам. У своїх діях Дем'ян часто був занадто радикальним, і багато хто вважав його дії незаконними.